На мій погляд, це найстрашніші прив'язки, бо це такий егоїзм, який не дає дітям виконати свою місію у житті. Сьогодні ми розберемо найміцніші прив'язки, це батьківські прив'язки. Це такий егоїзм, який не дає дітям виконати свою місію у житті, отримати свої уроки, і з них виходять безвольні люди, які нічого не можуть і нічого не хочуть у цьому житті. Ці прив'язки формуються тільки батьками. Тому, якщо ви бачите нещасливу людину або дитину, зрозумійте, що цією людиною керували батьки. дев'яносто відсотків цих прив'язок зав'язуються саме на невиконаних мріях батьків, коли вони не хочуть, щоб діти начебто робили тих помилок, яких вони наробили, і вони це все дуже сильно контролюють. Дитяче життя, коли вже не потрібно контролювати. Місія матері завжди одна – народити, вскормити і навчити бути самостійним свого дитя. Місія батька у цьому житті заключається в тому, що батько повинен сформувати у дитини відчуття безпеки і стабільності. Яким чином? Не тим чином, що він буде захищати, але це також працює, коли батько дає дитині ошибатися і допомагає їй знайти творчий підхід із цієї там ситуації або задачі. Чим іще страшні ці прив'язки? Це тим, що ця прив'язка, вона якби двойна і тройна може бути, із-за того, що тут е, замішується ще чувство провини і різні образи. Ображатися на дитя взагалі неможливо. Мабуть, ви не навчили дитя самостійності, тому чому ви наразі ображаєтесь? Дитину треба виховувати так, щоб давати можливість помилятися.